Доброго дня, учні сьомого класу! Сьогодні на уроці історії України ми з вами розглянемо тему «Культура Русі України в другій половині одинадцятого на початку тринадцятого століття». Я попрошу вас відкрити зошити з історії України, записати число сьогоднішнього уроку, тему, а також підготуватися до уроку, відкрити атласи, де зображено територія України, на той момент це Київська Русь, період роздробленості. Це буде карта після правління Ярославичів, правління Володимира Мономаха. І наступна карта – це в нас будуть руські удільні князівства на території України період роздробленості. Період у нас написаний в темі. Не дивлячись на те, що Київська Русь була роздріблена, культура розвивалася гарно. На території України розташовувалося п'ять великих князівств. Це Київське князівство, невеличке Переяславське, Чернігівське, Волинське в центрі з містом Володимир та Галицьке. Не дивлячись на постійні міжусобиці між князями удільних держав, удільних князівств, кожне із князівств подарувало культурі нашого народу незабутні пам'ятки, про які ми сьогодні з вами і будемо згадувати. Центром розвитку культури, освіти, письма, книгодрукування на території Київської Русі в період роздробленості залишалися церкви та монастирі. Саме при церквах та монастирях знаходились найрозумніші на той час люди. Це були представники духовенства, священники, які займалися створенням книг, переписували та перекладали твори іноземних авторів, створювали свої самобутні наукові дослідження. Серед науки розвивалась гарно математика, геометрія, астрономія, дуже гарно розвивалася і медицина. Відоме ім'я давньоруського лікаря на ім'я Агапіт. Саме Агапіт був ченцем Києво-Печерської лаври. Він відомий своїми ліками, своїми рецептами і тим, що він безкорисливо надавав допомогу всім, хто того потребував. З появою письма та освіти з'являється велика кількість новостворених пам'яток літератури. Зверніть увагу на схему пам'яток літератури Русі України періоду роздробленості. До духовної літератури належать різні Євангелія, патерики. Це були твори, призначені для проведення різних богослужінь.
Серед найвідоміших пам'яток духовної літератури є Остромирове Євангеліє. До речі, якщо ви звернули увагу, Євангеліє носять назви Остромирове, Мстиславове та інші. Ці назви з'являються від імені того, хто замовив їх написання, або від місця їх створення. До духовної літератури, окрім Євангелія, відносяться і зборники. І зборники – це були твори енциклопедичного характеру, переважно там зображували і записували твори із біблійними сюжетами. Зверніть увагу на малюнок, до речі, і у давніх книжках малюночки називалися словом мініатюра. Це мініатюра зображена із найдавнішого Остромирового Євангелія, створеного в період тисяча п'ятдесят шостого — п'ятдесят сьомого років, це середина одинадцятого століття. Цікавий момент, що ця давня книга збереглася до сьогоднішніх часів. Отже, Остромирове Євангеліє являється однією з найдавніших книг, збережених до сьогодні. Як ви бачите, це малюнок, де зображено апостола Луку, який створює книгу. Також до найдавніших книг, які збереглися до сьогодні, належить книга, яка називається «Ізборник Святослава». Зверніть увагу, в якому стані, звісно, що не дуже гарному, збереглася мініатюра з даного ізборника. На даній мініатюрі, яка прикрашала ізборник Святослава, зображений син Ярослава Мудрого Святослав. Згадайте, коли ми вчили з вами тему Ярославичів, Святослав був одним із середніх синів, який в тисяча сімдесят третьому році захопив владу в Києві. На мініатюрі ви побачите зображення родини князя Святослава, який і замовив створення даного ізборника. Даний зборник, написаний в тисяча сімдесят третьому році, являється теж однією з найдавніших книг, що збереглася до сьогодні. Духовна література призначена для богослужінь та духовних представників духовенства. Світська література призначена для того, щоб її читали всі люди, представники різних прошарків населення. Серед світської літератури даного періоду найвідомішими є повчання дітям, про яке ми з вами згадували, розглядаючи діяльність Володимира Мономаха. І до світської літератури відомі належать відомі літописи. Слово літопис означає писати, робити записи кожного року, писати кожного літа, літа кожного року. Найвідомішим літописом даного періоду є повість минулих літ.
Легендарною особою, яка створила повість минулих літ, вважається чернець, який проживав в Києво-Печерському монастирі на ім'я Нестор. В історію він війшов під прізвиськом Нестор Літописець. Говорять, що завершення написання літопису, в якому говориться походження Київської Русі, звідки то пішла є земля руська, розселення слов'ян, про діяльність князів та період міжусобних воєн, говорять, що цей літопис завершений написанням тисяча сто тринадцятого року. Оригінал твору «Повісті минулих літ» не зберігся, до нас дійшли тільки копії його текстів. Про слово о полку Ігореві ми саме згадували, коли розглядали Чернігово-Сіверське князівство. Слово про похід Ігореві створений відомим автором, який описує похід князя Новгород-Сіверського князівства Ігоря Святославича на половців. Це був перший твір літературного характеру, написаний у художньому гарному стилі. Також до пам'яток літератури, звісно, що не записаних, які дійшли до нас в усній формі, є представники народної творчості, такі як билини, казки, пісні, загадки тощо. Представниками розвитку образотворчого мистецтва являються ікони. Ми з вами знаємо, що ікони – це зображення лику святих, Діви Марії або Ісуса Христа. Більшість ікон, які збереглися до сьогоднішнього дня, і ті, які були в даний період розповсюджені по Русі, носили візантійський характер, тому що були створені візантійськими майстрами. Але на період одинадцятого століття формується своя власна школа іконопису. Вважається, що найвідомішим іконописцем періоду одинадцятого століття являється святий іконописець Алімпій. І от перед вами зображення його шедевру. Це перша ікона, яка створена руськими майстрами, ймовірно, іконописцем Алімпієм. Це ікона, на якій зображено свята Діва Марія з маленьким Ісусом, біля котрої знаходяться святий Антоній та Феодосій. Дивіться, тут підписано ось у нас святий Антоній, святий Феодосій. Говорять, що саме Антонію та Феодосію належить право створення Києво-Печерського монастиря. Першими, хто почав рити печери та створювати монастир, стали Антоній та Феодосій. Православна церква їх прийняла до лику святих.
Одним із найдавніших ікон, які збереглися до сьогоднішнього дня, являється ікона Вишгородської Божої Матері, про яку я вам розповідала, коли говорила про напад Андрія Боголюбського на Київ. Саме ця ікона була вивезена із Києва і зараз зберігається на території сучасної Росії. Це ікона Вишгородської Божої Матері. Вона збереглася до сьогоднішніх днів. На жаль, ще одна ікона, яка збереглася до сьогоднішніх днів і збережена у нас з вами на Батьківщині, в Національному історичному музеї, це ікона Холмської Богородиці. Як ви бачите, що зображена вона і збережена не в дуже гарному стані, адже ви знаєте, що всі ікони зображувались на дереві, і дуже добре, що і ця ікона дожила до наших часів, тому що ми знаємо, що більшість ікон, створених на дерев'яній поверхні, пережили дуже багато різних бід та не дожили до наших часів. Ще одна ікона, створена в візантійських традиціях, що дійшла до сьогоднішніх днів, називається ікона Божої Матері, Холмська Божа Матір. Розповідаючи про розвиток культури, не можна не сказати про розвиток архітектури. Абсолютна більшість церковних споруд були створені на території Русі України у візантійських традиціях. Як ви бачите, це невеликі за розмірами храми, які мають один купол із різними цікавими арками, куполами, зображеннями, вікна яких були прикрашені вітражами, а стіни фресками та мозаїками. Прикладом архітектури періоду роздробленості являється храм, який знаходиться в місті Чернігові, це П'ятницька церква. А це ви бачите Успенський собор у місті Володимирі. Всі церкви, які ви зараз бачите, вони знаходяться зараз відреставровані, і їх можна відвідати, побачити. Ще раз повторюся, це Успенський собор у місті Володимирі, в центрі Волинського князівства. Ця цікава незвичної форми церква знаходиться у місті Галичі і носить ім'я святого Пантелеймона. Церква святого Пантелеймона у місті Галичі.
Перлиною розвитку культури періоду одинадцятого-тринадцятого століття являється Успенська соборна церква Києво-Печерського монастиря, яка була побудована в другій половині одинадцятого століття. Дивіться, яка прекрасна гарнюча церква, правда? Всі, хто був на території Києво-Печерської лаври, можуть побачити головний, найкращий храм даного спорудження. Успенська соборна церква Києво-Печерського монастиря. Сучасний вигляд. Вдома ви після перегляду відеозвернення опрацюєте у даній книжці параграф тринадцятий. У даній книжці це буде параграф дев'ятнадцятий. А хто хоче гарну оцінку, ви можете написати повідомлення про будь-яку пам'ятку культури Русі України періоду другої половини одинадцятого, початку тринадцятого століття, сфотографувати написане вами повідомлення, прикріпити до даного завдання та отримати гарну оцінку. На сьогодні все. Прочитайте ще раз параграф і запам'ятайте головні пам'ятки, які були показані в даному відео та про які ви прочитали у підручнику. На сьогодні все. До побачення!